Жителі Нью-Йорку зустрічають нового супергероя. Щоправда, він нікого не рятує, просто дуже полюбляє їсти. Звуть його Чізболмен, тобто людина-сирна кулька по-нашому. Як справжній супермен, щоб приховати своє обличчя, він носить помаранчеву маску. А його суперсила полягає в неймовірній любові до такої закуски, як сирні кульки. Ну, це ми зрозуміли. І ось одного дня він вийшов на площу і на очах очевидців з'їв цілу банку улюблених ласощів. Подивитися на нього прийшли сотні людей, які з задоволенням фотографувалися із героєм та брали у нього автографи. І Чізболмен не осоромив своє ім'я та насправді знищив банку закуски, хоча й зізнався, що в якийсь момент його мало не знудило. Ну а що ти хотів, героєм бути важко. До книги рекордів Гіннеса він поки що не потрапив, але обіцяє, що наступного разу з'їсть ще більшу банку сирних кульок. Ну що ж, почекаємо. А ось житель Каліфорнії зумів встановити рекорд, який під силу не кожному. Відважний чоловік вирішив перевірити, скільки пляшок він зможе розбити о власну голову. Підсумкова кількість вражає. Він потрапив до книги рекордів Гіннеса, тому що лише за 30 секунд розбив цілих 96 пляшок. Щоправда, варто зазначити, що ємності були виготовлені з так званого цукрового скла, тобто бутафорського матеріалу, що імітує скло. Такі вироби часто спеціально виготовляються для видовищного та безпечного розбивання у різних шоу. Тобто рекорд був не таким вже болючим та травмонебезпечним, як могло здатися на перший погляд, та ще й трохи солоденьким. А в цей час на іншому куточку світу є людина, яка використовує свою голову за призначенням, тобто думає. Інженер вигадав, як боротися з котами, які крадуть їжу зі столу. Цей геній спроектував робота антикота. Інноваційний пристрій, який стежить за кухнею. Тільки но кіт залазить на стіл, він пізнає пухнасту нахабну морду і шмаляє в неї водою. Тобто не дає коту вкрасти їжу. Винахідник зізнається, йому просто вже набридло, що його котяра краде їжу зі столу. Кіт незадоволений. Чекаємо на помсту шкіряному. А в Японії зробили штуку, яка точно потрібна кожному з нас. Шолом, щоб врятувати голову від падіння смартфона, коли ви засинаєте з телефоном у руці. Зізнавайтесь, було таке? Та було. Складений шолом здатний моментально розкладатися, рятуючи обличчя від падаючого з висоти девайса. Слідкує за смартфоном особлива система датчиків.
розташована з боків шолома. Якщо девайс на великій швидкості пролітає повз сенсори, пластикова конструкція прикриває обличчя. Вибиратися з капкана потрібно вручну. Щоправда, автор девайсу зізнається, обличчя вберегти вийде, а телефон швидше за все не дуже. Ну що ж, чимось треба жертвувати. Проте ця новинка допоможе зберегти цілими ніс та зуби, а зуби в нас точно дорожчі за телефон.